Рашистськими підрозділами, так?
Ні, мені везе, я все життя воюю майже з одним підрозділом.
З яким?
Шоста казача бригада.
І як вони?
Блін, чіткі пацани. Ну, зараз реально круті. Дуже круті. Я вважаю, мабуть, одні з найкрутіших. Ну, одні там, з топ двадцять найкрутіших у них, які є. Це моє особисте бачення. Ну, дивіться, ворог дуже швидко вчиться. Якщо ви назвали, що у нас відомий підрозділ і дуже, як ви сказали, м-
Ви славитеся такими операціями, про які ще важко навіть подумати і уявити їх.
ні, якщо ми продуктивний підрозділ, і ми, то, і, ну, скажімо так, і у нас є якісь передові технології, то ворог автоматично ці ж самі передові наші технології вводить в себе через місяць. То ми їх самі навчаємо, трошки з запізненням, але вони у нас вчаться. Я скажу, що дам дев'яносто дев'ять відсотків, що якщо цю зараз бригаду знять і відправити на якийсь інший напрямок, то якщо там буде не дуже потужна кадрова стара бригада, наша Збройна сила, то в них будуть дуже великі проблеми. Бо в нас є дуже багато засобів, як нема ще, ну, якими не користуються ще Збройні Сили України, умовно кажучи, бо підхід у нас трошки інший.
Угу.
Я чого так сміло це запевняю? Ну, ми стоїмо на, на смузі фронту два роки. Ми стоїмо і якось її ще дуже важко, але тримаємо. Ніхто не говорить, у нас це не ідеально, але ми її тримаємо. І ворог напроти мене вчиться просто катастрофічно. Раніше він щось вводив в наше нововведення через три місяці, зараз, сука, вводить його, блядь, через місяць, через півмісяця. То, звісно, ну а що ж тут так? Потужні козаки. Я з ними воював в сімнадцятому, я з ними воював в дев'ятнадцятому, я з ними воюю в двадцять, в двадцять другому, в двадцять третьому і в двадцять четвертому. От з десяти років життя, п'ять років я, я воюю з одним підрозділом.
А от ви говорите, що вони дуже в нас вчаться, а ми в них чогось вчимося?
Також, ну, якщо не знаю за всіх, я вчуся. Не скажу, ну, типу, реально вчуся. Все, що знаходжу, гарне, цікаве.
Це якісь тактиці ведення дій, чи це щось більше?
Та ну дивимося, ну дивіться, ну насправді ворог проводить, ворог провів, наприклад, на сто своїх штурмових дій, наших тільки одна була. То, звісно, в нього вже досвіду в сто разів краще. Я вчуся, як ми обороняємось, і також вчуся, як би нам би було потрібно проводити би цю наступальну би операцію. Ворог втратив безмежну кількість техніки, атакуючи наш підрозділ, наш сусідів справа, сусідів зліва. Ми все одно б'ємось разом всі. Ну, ми, я вважаю, що гуртом легше бить одного. І тут не зазорно. Типу, у мене щось класні сусіди справа, я зараз до них ще повернусь, так що ми, типу, всім навалюємо одночасно. То ворог, ну, якщо він вже втратив сто п'ятдесят броні, броньованої техніки, танки, Б М П М, Т Л Б, Б М П один, Б М П два, то, мабуть, Для чого мені йти таким же путем, шляхом?
Угу.
Я собі повчився, як треба їхати, де треба дивитися, який треба, щоб був зв'язок, бо в нього досвіду набагато більше. Досвід вирішує все. Можна прочитати мільйон книжок, можна подивитися мільйон каналів на Ютубі і думати, що ти перець. А в кінці кінців вийде бій, він же ж по-іншому. У вас є хвилина на прийняття рішення. Хвилина – це в кращому випадку. Або буває десять секунд. Якщо ви приймете це рішення через п'ять хвилин, воно вже буде не актуальне. Або поки вийде ваша бронегрупа, ворог вже переїде всі, всі ваші окопи на танку, перекатає, просто перепаше поле. От і все. В сам смисл швидко, швидкого прийняття рішення.
В чому в них перевага, окрім людського ресурсу?
А це, це, це сама головна перевага, сама головна. Все остальне – це херня.
Тільки людський ресурс.
Та ну все остальное – це херня. Херня вообще, ну, на постном маслі.
А як нам говорять, що якість вирішує за кількість? Ні?
Хорошо, давайте беремо кросівки за, не знаю, за сто п'ятдесят доларів і за п'ятдесят доларів. Там десять тисяч гривень і п'ять тисяч гривень. Ну, ці прослужать рік, а ці прослужать скільки? Півтора? Ну, так як не була б у мене якість піхоти, за два роки мої кросівки зітруться.
Угу.
А за чотири остануться одні лапті, як в «Ну, погоді», бачили, пальці торчать. Ну, от оце сурові реалії життя. Ну, треба дивитися менше телевізор, блядь, все класно, все заєбісь. Але люди е, виснажуються, люди, е, скажімо так, дивіться, скажу ситуацію проще. Е, квітень місяць на позиції відділення з п'яти чоловік в мене було одне ер пе ге. От коли їхала бронетехніка противника, хлопці майже бились за те ер пе ге. Хто зробить постріл?
Є якась мотивація чи як?
Ні, тут просто всі, всі так хотіли битися, всі хотіли знищити, всі хотіли нищити ворога. Вони під'їжджала, до них під'їжджала броня на триста метрів, і вони в неї лупили, і лупили, і лупили. Вони, він же ж не сильно там бачить за чотириста метрів в диму, коли літають артснаряди, коли противник димить, що їде на нього танк, Б М П один, Б М П два чи М Т Л Б з кулемет, з кулеметом сім шістдесят два чи без кулемета П К Т. Він цього не бачить, він вилазив, він стріляв. На нього їдуть штурмувати, він їде і знищує цю броню. У мене так робили хлопці. То зараз треба ще, ну я кажу відверто, зараз треба кричати: хлопці, беріть Т Р П Г. Беріть, або він вас переїде. Ну, трош, один і той ж самий особовий склад.